Дивіться далі у поп-конвеєрі.
Вахтер во дворце Украина уебан, и сразу 320 лайков за один там вечер.
Многие говорят, он обкурился, или что он там принял такое, или что он там выпил пьяный, или что-то Дидюля на сцене совершенно в неадеквате.
Музика – пігулка швидкої дії без побічних ефектів. Улюблені мелодії можуть легко підняти настрій, а можуть і повернути з того світу.
Например, в прошлом году песня Адель «Rolling in the Deep» совершила чудо. Семилетняя поклонница, услышав любимый трек, вышла из комы.
Проте чудодійними силами наділені не лише пісні Адель, а і Дідюлі. Свою програму музикант назвав «Зцілення музикою». І на сеансі музикотерапії побували і наші журналісти поп-конвеєра. Чи розгладилися у них рубці і чи стало волосся більш шовковистим, дивіться прямо зараз.
Його музика зцілює, принаймні так запевняє сам Дідюля. Гітарист і композитор відкрито говорить про те, що його композиції є пігулкою від усіх болячок.
Есть композиции, которые сильно держат, которые обладают, которые содержат мистику, загадку, которые таким или иным образом приходят в этот мир. И я как художник не имею права эту информацию скрывать, конечно же, об этом стал говорить.
Чи справді музика Дідюлі має чудодійні властивості, знімальна група поп-конвеєра вирішила перевірити на собі, відвідавши його концерт у Києві.
Мастер, исцеляющий живым звуком.
Із цього звернення розпочинається кожен виступ Дідюлі.
Если есть посыл, если он уже это сказал, да, ты вроде сидишь и представляешь, что что-то произойдет.
Душу лечит точно.
2 години музичної пігулки від Дідюлі і публіка у захваті.
Были мурашки. Он волшебник такой, <laughs> музыкант-волшебник.
У кожного артиста є свій стиль поведінки на сцені. У Дідюлі він унікальний, а точніше специфічний. Крутіння бубна і синхронне підстрибування відверто нагадують деякі рухи з ритуальних танців шаманів.
Многие говорят, он обкурился, или что он там принял такое, или что он там выпил пьяный, или что-то Дидюля на сцене совершенно в неадеквате.
Дідюля відкидає усі звинувачення і запевняє, це все вібрації музики.
Это вихрь музыки. Отдельное произведение обладает сильно еще физической энергией.
За концерт Дідюля може змінити до 8 музичних інструментів, а колекції його гітар може позаздрити сам Ерік Клептон. Вдома у музиканта налічується близько 30 інструментів.
Здорово, что это не музейный экспонат, а реально действующие инструменты, которые используются в студийной работе, в концертной работе.
Зрештою, відкинувши весь скептицизм, ми запитали Дідюлю про рецепт зцілення його музикою.
Музыка может быть любая, на самом деле. Может быть, ваша какая-то любимая, но если вы обращаетесь ко мне, то я вам хочу сказать, что лучше всего, конечно, просто взять и И открыться всему концерту, просто прийти на концерт.
А якщо ви не потребуєте зцілення музикою, ПОПконвеєр пропонує вам самим вирішувати, що слухати і кого слухати.
Йо, всем хорошей музыки, силы, здоровья, удачи. Я Дидюля и мои музыканты.